Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні продовжимо тему про глушники. Хочу вам запропонувати отакі от глушники по кабіні. Є з нержавіючої сталі, це стосовно МТЗ-82 з великою кабіною. Є з нержавіючої сталі з накладками, як ви бачите. І вони на флянцях. От воно там, бачите, оце вони розібрані такі. Є з звичайного металу, з чорного, завтовшки 3 мм із нержавіючою накладкою. Це труба в трубі також буде працювати як глушник. Є шайтан труба, отака так звана, на 245 та 240 двигун. Це звичайний прямоток, нержавіюча сталь завтовшки 2 мм. І з чорного металу прямотоки та глушники є з нержавіючою накладкою та чорною накладкою. Це метал буде завтовшки 1,5 мм. Також є на 892 глушники. Отакі із нержавіючої сталі, з звичайної чорної сталі. Це 892, 1025 є і 1221, отакий от величезний. Будь ласка, звертайтеся за замовленнями по телефону 068 488 1076. Номер телефону буде вказаний в описі під відео і в закріпленому коментарі. На все добре, дякую, гарного дня.